Час захисту від сонця, коли стовпчики термометрів сягнуть до плюс тридцяти двох градусів та скільки протримається спека. Як тільки дощі відступають, відразу ж починається спека. Разом з астрономічним літом вона прийшла майже на всю територію країни. За прогнозом синоптиків Укргідрометцентру, вже сьогодні багатьом варто потурбуватися про те, щоб з собою на вулиці обов'язково була вода, а голова була прикрита від сонця. Сьогодні, в четвер, двадцять другого червня, та завтра, в п'ятницю, двадцять третього червня, невеликі та помірні дощі очікуються у західних та місцями північних областях. Там середня денна температура буде плюс двадцять вісім градусів. На решті територій без опадів. У денні часи до плюс тридцяти двох градусів, середня нічна температура повітря плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів. В суботу, двадцять четвертого червня, дощі потихеньку почнуть розповсюджуватися по території країни. Крім західних областей, вони пройдуть у центральній частині країни, а також у Вінницькій, Одеській, Сумській, Чернігівській, Дніпропетровській, Луганській, Донецькій областях та частково зачеплять південь. Але в цей день опади не вплинуть на температуру повітря. Середня денна буде до плюс тридцяти двох градусів, крім західної частини середня нічна плюс сімнадцять градусів. Надалі, починаючи з двадцять п'ятого червня, на всій території країни встановиться нестійка погода з опадами та зниженням температури повітря, яка за попередніми прогнозами продовжиться до двадцять дев'ятого червня. Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!